Вітаю! З вами Смачно Домашньо. Сьогодні готуємо легке в приготуванні, швидкий та смачний рецепт, який називається спагетті в шпинатно-вершковому соусі. Мої близькі називають е, дану страву зелені макарони. Вам цікаво? Ну тоді поїхали. Для приготування даної страви нам знадобляться макаронні вироби з твердих сортів пшениці, в моєму випадку це спагетті, вершки десять-п'ятнадцять відсотків жирності, сир пармезан, масло вершкове, шпинат, цибуля, я сьогодні використовую цибулю шалот, сіль, перець, суміш італійських трав та часник сушений. Також оливкова олія для подачі. Детально інгредієнти будуть наведені в описі до відео. Якщо ви хочете отримати смачні, пружні та красиві макарони, варити їх потрібно, дотримуючись кількох простих правил. Перш за все, до макаронних виробів потрібен великий об'єм води і, відповідно, велика кастрюля. Для розрахунку кількості продуктів скористайтесь наступною формулою: сто, тисяча, десять. Перша цифра сто – це вага макаронів, друга тисяча – це обсяг води і нарешті остання десять – це маса солі. Тобто сто грам макаронних виробів у сухому вигляді вам знадобиться літр води та десять грам солі. Остання цифра може змінюватись в залежності від смакових вподобань. А от промивати макарони не рекомендується. Це робиться тільки в тому випадку, коли призначається продукт для додавання в салат. Використовуємо двісті грам макарону, відповідно у нас два літри окропу і дві столових ложки солі. Макарон готуємо згідно вказаного часу на упаковці, мінус одна хвилина. В нашому випадку це буде дев'ять хвилин. Тим часом підготуємо шпинат та вершковий соус. Мілко нарізаємо нашу цибулю. Також підготовлюємо наш шпинат. Шпинат можна використовувати як свіжий, так і заморожений. Попередньо його просто треба розігріти в микрохвильовці. В сотейнику розігріваємо масло та додаємо цибулю шалот. Додаємо пошаткований шпинат та тушкуємо.
Приступаємо до натирання пармезану. Терти можна і на грубій терці, і на мілкій. Я використовую грубу. Наша цибуля стала м'яка, з'єдналася з шпинатом, тож тепер додаємо вершки і перемішуємо. Додаємо суміш італійських спецій, чесник та перець. Сіль додаємо за смаком. Тепер додаємо сир. У нас повинен вийти густий та насичений соус смарагдового кольору. Тільки вершки почнуть закипати, знімаємо соус з вогню. Ну що ж, макарони готові, соус готовий. Ну, треба з'єднувати і робити пасту. Додаємо трішки чорного перцю, пармезану і скроплюємо це все оливковою олією. Це додасть свій смак. Ну все, наші зелені макарони готові. Ну що ж, друзі, дегустуємо. Це вершково, <laughs> це шпинатно, це смачно. Ну, ця страва підкорить вас сто процентів. Тому беріть на озброєння даний рецепт, готуйте з задоволенням. Дякую всім за перегляд. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково підтримуйте україномовний контент і всього хорошого. Па-па!